Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде координаторка загальноміської акції «Тижні добрих справ» Інна Тимчик. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, будемо говорити про цю акцію. Є різні теми. Ви починали з волонтерства, я знаю, так? І на сьогоднішній день не, скажімо так, не покидаєте цю справу, продовжуєте цим займатися. Отже, давайте почнемо з цієї акції, да, «Тижні добрих справ». Що це за акція, чому виникла така думка і що вона в себе включає?
Угу. Цю акцію ми ще в 2011 році взяли як приклад акції, які проводили в Ізраїлі. І спочатку це починалося з дня, потім тижня, і в Одесі ми вирішили тепер до кожного тижня додавати ще один, тому що дуже багато було бажаючих, дуже багато було проєктів, і ми не встигали в рамках одного тижня втілити все, що було. І отак це нам здалося, що це дуже класна ідея, але коли тижні почали додаватися, і цього року ми вже проводимо 13 тижнів добрих справ, це вже такий досить вагомий проєкт. Але ми вирішили його в цьому році трохи переформатувати для того, щоб зробити акценти трохи на інших моментах, які, на нашу думку, зараз більш важливі. У зв'язку з тим, що зараз дуже багато волонтерських груп, громадських організацій, і вони роблять ці добрі справи кожного дня, особливо з початку повномасштабного вторгнення. І ми вирішили от взяти такі основні фокуси. Перше – це висвітлення діяльності громадських організацій, які працюють. Друге – це допомога і сприяння їх розвитку. І третє – це от таке мережування і партнерство з органами місцевого самоврядування і з іншими громадськими організаціями.
А от добрі справи, що це за справи?
От зараз ми, якщо в минулі роки кожна організація планувала якісь заходи спеціально під тижні добрих справ, то в цьому році ми хочемо показати ту роботу, яку організації роблять кожного дня. Це їх поточна діяльність, яку вони втілюють. Це може бути видача гуманітарної допомоги, це може бути проведення занять, це можуть бути тренінги, навчання. Ми хочемо познайомити от більшою мірою наше населення, да, наших жителів з тим, що роблять громадські організації, і допомогти їм налагодити партнерство між собою для того, щоб робити проекти більш вагомими.
Угу. Тобто ви моніторите роботу цих організацій, я правильно розумію?
Ну, Можна сказати і так.
так? Можливо, комусь даєте якусь інформацію, де що, колись що буде відбувати. Тобто є така інформаційна з вашого боку підтримка, ну, координація. Так. От ви кажете, що цим займаєтесь з 2011 року.
От яку ж там статистику для себе проводите, як змінюється, скажімо так, та робота, яку проводять організації? Щось, може, якесь щось нове, ну, воно повинно було додатися з початком війни. А, можливо, якісь плани у вас вже є на подальшу роботу?
Ми, в принципі, так, ми моніторимо, і ті акції, які були, та, завжди вони були там плюс-мінус вже наші традиційні, і організації їх робили із року в рік. Цього року це абсолютно відрізняється, тому що, перше, це з'явилася дуже велика кількість нових громадських організацій, благодійних фондів, які працюють. Це ті волонтерські групи, які почали працювати на початку війни, і з плином часу вони вже зареєструвалися. Ми досліджували зараз трохи їх потреби і проблеми, тому що нам цікаво, чим можемо ми сприяти тому, щоб вони працювали більш професійно. Тому що велика кількість цих нових організацій, волонтерських груп, вони не працювали в сфері гуманітарній, вони не досить знайомі з тим, як працювати з волонтерами, як планувати свою діяльність, як шукати стале фінансування, як залучати бенефіціарів в проекти. І тому дуже багато таких поточних питань, які потребують навчання, да, додаткових знань. 29 червня ми проводили такий великий загальноміський форум організації громадянського суспільства і от винесли туди три основних таких питання, які озвучили представники громадських організацій. Перше – це налагодження партнерства з органами державними, да, з органами місцевого самоврядування. Тому що, ну, майже кожна організація, вони працюють самі по собі, і вже от за півтора роки вони розуміють, що дуже потрібно налагоджувати партнерство, тому що будь-які проекти, які вони втілюють, вони тільки тоді можуть стати такими сталими і нести користь, і залишитися в місті після закінчення цих проєктів, якщо вони будуть втілені разом з органом місцевого самоврядування. Їм дуже важливо зараз приділяти увагу організаційному розвитку, тому що для більшості організацій, що таке стратегічне планування, да, які в них місія, які цілі, це для них, ну, досить такі відкриті питання, і мало хто може на це відповісти, і вони навіть не розуміють, для чого. Вони готові вчитися там писати проекти і залучати кошти, але написання проєктів – це не все. Да, для того, щоб організація могла залучати там додаткове фінансування, гранти, для цього потрібно от комплексно займатися процесом розвитку. І третє питання – це питання локалізації. Тобто більше от втілення тих проєктів не на рівні всієї України, да, а от саме там, де вони потрібні, через ті організації, які працюють на місцях і які найкраще знають, які потреби є у їх клієнтів.
Так, дякую за відповідь. Давайте поговоримо про внутрішньо переміщених осіб, про підлітків, про їх соціальний захист. Я знаю, ви цим теж займаєтесь.
Угу.
Да, ну, зараз майже кожна організація, вона займається або внутрішньо переміщеними особами, або особами, що постраждали внаслідок війни. І тому от тут теж дуже важливо, щоб вони розвивали свої проекти так, як ну, відносно тих вимог, які є в тому стані, якому є країна. Тому що гуманітарною допомогою ми всі розуміємо, що ми можемо годувати людей все життя. Да, це те, що завжди потрібно, і те, що завжди на часі. Але зараз дуже важливо приділяти увагу питанням соціалізації, тому що люди вже от там відсиділи, хто рік, хто півтора, хто тільки зараз переїжджає. І не всі розуміють, що декому нема куди повертатися, да, дехто не зможе повернутися додому завтра, навіть якщо завтра закінчиться війна, тому що процес розмінування буде тривати ще, там, по оцінкам, один рік війни, 10 років розмінування. І дуже важливо, щоб люди це розуміли і починали соціалізуватися на новому місці, шукати роботу, там, шукати друзів, налагоджувати соціальні зв'язки, щось планувати тут.
Починати життя спочатку.
Да, починати життя спочатку і починати його, в принципі, за підтримки тих громадських організацій, які є. Тому що зараз дуже багато можливостей є щодо економічного розвитку. Я думаю, що багато хто звертав увагу, що є гранти, це безповоротні кошти, які можна отримати на розвиток власного бізнесу. Для цього треба вчитися, да, шукати ці можливості і думати про те, що буде, як ви бачите там своє життя на подальші там 5-10 років.
Зараз я знаю, що дуже востребовані люди, які вміють писати гранти, тому що хтось може знайти організацію, яка може ну, надати цей грант, але ж треба це правильно все написати.
Да.
Так, і це теж окремий такий фах уже сьогодні.
Так, і це дуже важливо, щоб громадські організації розуміли, що написати проект – це зовсім не все. Тому що є проект, да, його треба ще гарно втілити для того, щоб ви могли отримувати фінансування наступне. Для того, щоб цей проект написати, іноді треба написати і цілу купу політик, процедур і затвердити, і впроваджувати ці процедури.
Ну, тобто це не просто так.
Да, це такий комплексний підхід, і дуже важливо, щоб вони залучали не просто людей, які будуть писати для них гранти, а щоб вони виховували таких людей в своїх організаціях, які будуть комплексно займатися розвитком всіх напрямків.
Угу. Ну, а от хотіла ще з вами поговорити про от підлітків, так, і про соціальний захист дітей, про права дітей.
Це теж дуже важливе питання, і воно дуже залежить від того, от яку територію ми візьмемо. Якщо ми беремо там територіальні громади області невеличкі, то там такої проблеми з соціалізацією немає. Навіть якщо там діти, підлітки, вони навчаються в своїх школах там в іншій області, вони виходять на вулицю, вони спілкуються з однолітками, і там з цим набагато простіше. А якщо ми візьмемо Одесу, то ми проводили таке опитування серед батьків там в чатах, де ВПО.
спілкуються. І запитували, як у них соціалізація, особливо у тих підлітків, які не навчаються в місцевих школах. І з цим дуже велика проблема, тому що батьки працюють, діти нікуди не виходять. В кращому випадку вони спілкуються онлайн там зі своїми старими друзями з тих міст, де вони жили. А спілкування якогось живого з місцевими дітьми і підлітками у них, на жаль, нема. І тому ми тоді вирішили, що нам дуже важливо робити такі, знаєте, як соціалізацію для цих підлітків. І ми запропонували таку співпрацю департаменту освіти, і ми на базі 4 шкіл в районах міста, тому що батьки зауважили, що вони бояться відпускати своїх дітей там десь далеко в центр, там і де немає укриття, вони не знають, там, чи воно є, і як дитина доїде. Тому ми вирішили робити це от в тих районах, де є школи з укриттями. І ми на базі проводимо і групи психологічної підтримки і проводимо для них міні-тренінги. І ну, от дуже класно спостерігати, от діти, які вони прийшли ще там місяць назад, і наскільки вони зараз круто включаються в роботу, і наскільки вони там і спілкуються між собою, і приходять, і працюють.
Вибачте, що я вас перебила, але, знаєте, от ви кажете, я гадаю, що це дуже добра справа, тому що ми ж знаємо, так, що ми, починаючи з епідемії, війни, діти перейшли в онлайн, скажімо так, вони онлайн займаються. І це, ну, це не ті знання, які б ми хотіли, щоб діти мали, так? Бо це їх майбутнє. А живе спілкування, воно дає найбільше. От ви кажете, що якими вони приходять, якими вони стають. Тобто це такі, знаєте, от в дітей треба дуже багато вкладати з позиції знань, щоб вони розуміли, що вони по-іншому себе відчувають тоді.
Так, і дуже круто, коли це з практичної сторони підходить, тому що от ви відмічали, да, про фінансову грамотність, ми проводимо це от в якості і гри, де вони можуть там озвучувати свої думки, планувати свої якісь заходи, розуміти свої потреби, да, зрозуміти, як це можна спланувати, які практичні кроки вони можуть зробити для того, щоб досягнути якоїсь мети. І от в цьому навчанні практичному вони отримують найбільші знання, які вони потім можуть в своєму житті застосовувати.
Так. А щодо от прав дітей на сьогодні, це теж дуже ну, така важлива тема.
Ну, взагалі, Питання там захисту дітей і проче займаються теж дуже багато громадських організацій. Ми дуже багато зараз говоримо там і про протидію насильства, і про захист дітей, і про їх потреби. І, в принципі, да, дуже важливо тим організаціям, які працюють, щоб вони ще розуміли, які є гуманітарні стандарти надання цієї допомоги. От, тому що там, знаєте, коли починаєте говорити про там, кодекси при роботі з дітьми, більшість організацій, вона навіть не розуміє, про що ми говоримо. Да? Дуже важливо, щоб люди, які працюють з дітьми, вони були там насправді і доброчесні, і підходили з розумінням до тих програм, які вони впроваджують. В принципі, для дітей дуже багато зараз і заходів, і програм.
Тобто, на ваш погляд, дуже багато уваги приділяється, так?
Да, цього ніколи не буде достатньо. <laughs> Я вважаю, що чим більше дітям дають уваги, тим краще ми можемо коректувати там будь-які негативні моменти, які проявляються.
Так. Угу.
Але, ну, для дітей набагато більше є заходів, ніж для підлітків і молоді.
От ми говорили про загальну, скажімо, таку грамотність, так, що діти от змінюються і вчаться, і не лише діти, і дорослі, тому що вони вимушені, бо вони не дома, вони в новому місці, і я вже казала і повторюся, їм треба спочатку починати своє життя, тому що, ну, багатьом нікуди повертатися.
Угу. Угу.
А може і є так, ви ж самі розумієте, і розмінування, і відновлення, і таке інше.
Угу. Угу.
А що стосовно розвитку, скажімо, економічних знань, ну, я не кажу таких глобальних, так, а таких от звичайних людей, от ми з вами спілкувалися до програми, ви сказали, що ми займаємо, Одеса третє місце, Одеський регіон, третє місце в Україні за кількістю зареєстрованих різних організацій.
Угу. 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 Угу.
Тобто це, мабуть, от що стосовно жінок, да, будемо говорити, це ж люди, які, можливо, ніколи цим не займалися, вони навіть не знали, як реєструватися.
Угу. Угу.
Це ж треба їх якось навчити, зрозуміти, тому що, а ми ж то з вами вже розуміємо, що дуже багато людей, на жаль, з одного боку, знаєте, от, як то кажуть, погано, що війна, і з іншого, для когось добре, можливості.
Угу. Можливості. Да.
Відкрилися можливості, ми ж знаємо, що дуже багато виїхало за кордон і там себе вже знайшли.
Угу.
От що до нас?
Знаєте, я би от тут я би починала з того, щоб особливо внутрішньо переміщені особи старшого віку, да, там батьки, тому що всі хочуть, щоб діти там десь з психологами позаймалися, арт-терапією і все решта.
Угу.
І насправді дуже важливо, щоб і дорослі теж зверталися за психологічною допомогою, коли вони бачать, що вони з чимось не справляються. Тому що от іноді ти спілкуєшся, да, і ти бачиш, що людина, можливо, і готова була би розвивати оці навички підприємницької діяльності там, або самозайнятості, але через психологічний стан, знаєте, коли ви не можете закрити свої там самі базові потреби, і коли ви не можете прийняти ту реальність, яка є. Ну, про розвиток яких навичок ми можемо говорити. І дуже важливо, щоб іноді, знаєте, мами приводять дітей і кажуть, ну от там поговоріть з ним або з нею, там зробіть щось. Тут я би рекомендувала їм починати в першу чергу з себе. Зробіть щось з собою. Тому що єдина людина, яку можете змінювати, це ви самі. І коли ваша психологічна ситуація налагодиться, да, і вирівняється, то ви побачите, що і у дитини це може пройти само по собі разом так, як і повинно бути.
Угу.
І далі, от, в принципі, є хвилі, да, до цієї гуманітарної допомоги, яка запланована. І я думаю, що всі відмітили, що було дуже багато гуманітарної допомоги, там, продуктової, гігієнічної, там інше. Зараз її стало набагато менше. Ну, не тому, що вона в світі закінчилася, а тому, що от перші потреби ми вже вроді би, да, як задовільнили, і дуже важливо, щоб тепер люди теж трошки включалися і починали задовольняти свої потреби самостійно.
Угу.
Да, або шукали роботу, або там перевозили свої бізнеси. Дуже багато є програм релокації, коли люди, які займалися підприємницькою діяльністю, можуть отримати кошти для того, щоб розвинути свій бізнес заново на іншому місці. Є дуже багато програм грантів, це безповоротна фінансова допомога, яку можна отримати під розвиток власного бізнесу. І вони є абсолютно на різні суми. От, звичайно, якщо людина ніколи не займалася цим, то я б рекомендувала починати щось, ну, не такого великого, да, не найбільших програм. Але, тим не менш, дуже важливо, що якщо ви хочете от, там, почати своє життя от, на новому місці, то і колись думали про те, чи не відкрити там власний бізнес, можна пробувати зараз, тому що зараз це насправді час великих можливостей.
Угу.
Ці гранти, вони, звичайно, були завжди, да? Просто не в такій кількості і не в такій доступності. Тому що зараз де от та хвиля, коли потрібно налагоджувати і підіймати економіку нашої країни. А вона буде налагоджуватись, коли люди будуть платити податки, да, коли вони будуть працювати, створювати робочі місця. І я дуже рекомендую, дуже багато є ресурсів в інтернеті, де можна пройти навчання, де можна знайти ці гранти. Та сама Дія освіта, Дія бізнес, де можна, ну, купу інформації взяти для того, щоб майже з нуля, да, навчитися писати бізнес-план.
Угу. Тобто, от багато таких організацій, я повторюся, що це третє місце в Україні, зареєстровано.
Угу. Угу.
Як ви вважаєте, вони всі доцільно працюють чи будуть працювати?
Угу.
Це просто такий пробний крок. Хтось, можливо, зрозуміє, що не може.
Угу.
Хоча кажуть, що якщо ти хочеш щось відкрити, тут це, скажімо, ну, це не вода, не їжа, тут куштувати неможливо. Тут треба прораховувати і вже йти на це 100% поняттям того, що це буде працювати.
Угу. Угу. Да, я уточню, це от, це третє місце, це за кількістю новостворених благодійних і громадських організацій було зареєстровано саме в Одеській області.
Угу. Нових, так.
Це значить, що багато тих волонтерських груп, багато активістів, які починали допомагати людям на початку війни, вони вирішили залишитися в цій сфері, да, і продовжувати працювати, надаючи послуги там внутрішньо переміщеним особам або іншим соціальним групам.
Угу.
І, звичайно, ну, за статистикою, як будь-де, якась кількість з них, вона потім перестане працювати, тому що там люди не зможуть реалізувати там те, що вони там планують. Або люди просто не планують. І це теж дуже важливо, коли от є команда, да, і то, те, що я казала на початку, про стратегічне планування. Навіщо вони існують? Що вони хочуть робити? Яким чином вони хочуть це робити? І тут дуже важливо і створювати можливості навчатися для громадських активістів, і щоб самі організації шукали ці можливості. Тому що, я ж кажу, написати проект – це, в принципі, не так важко. Да? Можна знайти людину, вона напише проект. Але якщо ви не будете розвивати інші напрямки, якщо ви не будете там, проводити моніторинг і оцінку, якщо ви не будете навчати свій персонал, якщо ви не будете контролювати те, що відбувається, якщо ви не будете зростати, да, і розвиватися, то, звичайно, така організація дуже швидко перестане працювати.
Угу.
Ну, і це теж нормально, тому що, ну, не можуть, да, не може бути це от цією сферою, де всі 100%, хто почав працювати, продовжить це робити все життя.
Ну, я так думаю, що для людей, які, можливо, вперше щось реєструють, так, теж буде такою сторонньою підтримкою, якісь такі безкоштовні курси, такі якісь речі навчити, щоб вони, а потім вже вони будуть самі розвиватися.
Угу. Да. Угу. Ми зараз якраз на серпень плануємо там серію тренінгів з комунікацій, з написання грантів, здається, ще з робота з волонтерами, тому що, ну, це такі актуальні питання.
Угу.
Це лише маленька частинка організаційного розвитку, але це те, що допоможе представникам громадських організацій, особливо нових, сформувати для себе якесь бачення, куди вони хочуть рухатися далі, да, що їм потрібно робити, якщо вони хочуть професійно надавати ці послуги. Тому що дуже часто я запитую, там, а які у вас, з якими цільовими групами ви працюєте? А, та зі всіма.
Да. І, ну, в принципі, це теж допустимо, але якщо ви хочете сталого розвитку, то ви повинні визначитися критерії, за якими ви надаєте допомогу.
Так. Ну що ж, дякую вам за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була Інна Тимчик, координаторка загальноміської акції «Тижні добрих справ». Спасибі вам за те, що цей час ви провели разом з нами. Побачимось.